Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви мене просите подивитися на Єрмака, чи буде він послом в Америці. Я не знаю, де ви це чули, хто про таке щось говорив, але ми подивимося. Ми подивимося, чи є, ну, це взагалі-то, знаєте, з фантастики, але хто його знає. Чи навпаки він буде президентом? От так будемо дивитися. Або він стане президентом, ну, прийде до влади, керувати країною конкретно, офіційно, а, або послом у Британію. От давайте і подивимося, де шансів у Єрмака більше. Або десь на болотах. Третій варіант – десь на болотах. Дивимося, послом у е, Штати, тобто в С Ш А, в Америку. Стати, одноосіб... стати одноосібним правником країни України, одноосібно правити, і десь на болотах сховається. Я думаю, на болотах або за кордоном, можливо. Ну, десь, десь інде. Дивіться, Єрмака найближчим часом чекає яка, якісь переміни. Стоїть карта смерті. Карта смерті, карта трансформації, карта змін, різких і болючих змін. Дивимося, чи е, зможе він стати. Дивіться, тут королева жезлів, так? Але, але я тут буду докладати, хоча, хоча якимось представником е, може стати. Тепер, ні, одно, от тут стопроцентово ні. Якщо і тут така дурниця може пройти, то тут стопроцентово ні. Він не стане одноосібним а, правником нашої держави, України. Ні, абсолютно ні. Тим більше з цією картою стопроцентно. І десь за кордоном. Ну, він вже собі десь, дивіться, не обов'язково на болотах. Він вже собі десь придивляється містечко. Скажімо так, вже. Він кинув вже око, він вже розробляє якийсь план. Це план втечі або ще щось. Він вже наперед все продумав. Це не Зеленський. За Зеленського треба думати. А Єрмак сам за себе от, подбав. Тут, скоріше за все, подбав. Він має куди. Тут, скоріше за все, дійсно, десь він шуране. А от що стосовно а, послом у е, С Ш А. Ну, карта взагалі-то каже, це може бути. Але тут, знаєте, Я докладу. <clears throat> Я ось тут докладу. Ні, не буде. Не буде. Ні, не буде. Можете спати спокійно. Єрмака не буде там. М-м. Не буде його. Ні, він буде, знаєте як? Він ще покатається по світі. От що я бачу тут. Він ще покатається по світі, ще принесе Україні горя. Вірніше, проблеми своїми катаннями. Ось як я це бачу. І відверто вам скажу, він, скоріше за все, не послом, а якимось просто представником. Послом я взагалі не бачу тут. Єдине, що я бачу, він буде десь бункерувати свої гроші. Оце я бачу. Десь їх, ну не те, що анулювати, а десь їх приховати. Він дуже спішить десь приховати свої великі гроші, дуже великі гроші. Ось це я бачу. Що стосовно, ну, одноосібно не буде абсолютно. Тут категорично ні, навіть не буду дивитися. А ось ще подивимося, що тут, що тут нам скажуть. В нього вже є якесь місце, якась парцеля, якась, ну, скажімо так, якийсь замок, якийсь, не знаю, що там. Ну, є, в нього є чотири стіни, маєток, давайте скажемо так, маєток, де він може дуже добре переховатися у своїх друзів. Отут, скоріше за все, так. Як тільки буде сутужно, тут, скоріше за все, так, в невдалекому майбутньому його чекає десь. Але все рівно тут і медійність чекає його. Він звідти буде віщати, де він би не був, бачите, буде віщати. А, ну, він за це гроші отримує. Тут людина отримує, він, він на службі, скажімо так, він в когось на службі, він, ну, в Росії в кого. І е, там є конкретні домовленості, він буде діяти так, як... Тобто, навіть якщо Єрмак е, піде з України, він не припинить свою діяльність. Він далі буде щось, ну от, знаєте, людина буде медійною, людина все рівно буде залишиться, скажімо так, ну якось так. Чи це будуть на болотах? Може бути, може бути, але, ви знаєте, тут, я так розумію, якщо Зеленський, я бачу, що ж Зеленський десь осядеть.
Після того, як він піде, не піде, приберуть, не приберуть, він осяде. Він, знаєте, ну, скажімо так, про Зеленського, ну, не швидко забудуть, але він не буде про себе нагадувати. Єрмак, тут будуть відголоски і відголоски і відголоски. От якось так в мене. Тобто Єрмак зовсім з поля зору не пропаде. Нікуди не пропаде. Якщо Зеленський пропаде, Єрмак ні. Оце я єдине можу вам, ну от, от відчувається от так якось. Ну і тут, бачите, він буде, поки він дихає, він буде працювати на того, на, з ким він підписав договір. Угу. Невпинно, невпинно буде працювати до кінця своїх днів. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку, за те, що ви донатите на Зе Се У. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!